Моє вітання. Сьогодні у нас трошки незвичне відео, не по темі каналу, але тим не менше мені здається, що воно буде актуальним для багатьох українців, які, як і я, думають, як би пережити зиму і пережити її, ну, хоча б мінімально в теплі. В мене, в принципі, ситуація аналогічна, тому що всі нагрівальні прилади, які в мене є і в будинку, і в майстерні, вони так чи інакше є залежні або від світлу, або від газу. Ну і вже досить таки давно стало зрозуміло, що росіяни не дадуть нам спокою, обстрілюють нашу критичну інфраструктуру. Зараз це більше стосується електрики. Хоча, як мені здається, як тільки дійсно похолодає, і так не на один-два градуси, а коли вдарять морози, то вони, скоріш за все, почнуть обстрілювати в тому числі і ту інфраструктуру критичну, яка відповідає за газопостачання. Саме тому було прийнято рішення встановити в будинку піч на дровах, за допомогою якої можна буде обігріватись без електрики та без газу. Отже, почав шукати, що такого можна купити і встановити. В принципі, було декілька варіантів, але в кінці я все ж таки зупинився на піч, піч-камін. Ну, де-факто це чавунна буржуйка, звичайна, так, але вона з віконечком, і це досить таки непогано додає естетики. Відповідно, такий прилад вже можна встановити в будинок, в якому вже готовий ремонт. Тому що, в принципі, в мене вже більш-менш все було закінчено в будинку, і зараз знову щось перештроблювати, перебивати, робити знову ремонт і все ж таки не хотілося, тому я шукав те рішення, яке можна все ж таки зробити найменшою кров'ю. Отже, придбав я таку пічку, затягнули її на другий поверх. Це була єдина локація, де її можна було встановити, тому що на першому поверсі під неї просто тупо не було місця. А наступною проблемою було те, що, власне, в мене не було димоходу, не було каналу, тому що в нас будинок будувався на хлопський розум і в свій час ніхто цього не передбачив. Відповідно, стало зрозуміло, що димохід доведеться робити окремий, просто прямий, через стелю і далі через дах. Наступна проблема полягала в тому, що на другому поверсі в мене каркасна конструкція обшита гіпсокартоном, і, як ви розумієте, цей матеріал не є вогнестійким, відповідно, треба було щось думати. Причому це стосувалось не тільки стін, а також і стелі, яка була виконана в якості дерев'яного перекриття, знову ж таки обшитого гіпсокартоном. До речі, всі ці ремонти колись робив я самий, це все ще було до того, як я подався в автотему. І фактично другий поверх якраз таки і був чимось подібним до моєї найпершої майстерні, ще до того, як я побудував свій гараж. Ну, але це я відволікся, давайте продовжимо нашу тему з нашою пічкою. Отже, як я і казав, в мене фактично весь другий поверх був оздоблений із горючих матеріалів, і як є, пічку ставити не можна було. До речі, до неї йшла інструкція, такий собі даташит, де були досить чітко вказані відстані, до горючих матеріалів та до негорючих матеріалів. Так ось, якщо матеріал не горючий, то відстань до нього мала бути не менше ніж сорок сантиметрів, а якщо матеріал горючий, то там, здається, було метр тридцять. Відповідно, мені не дуже хотілося ставити цю пічку по центру кімнати, я хотів її покласти в куточку, і тому стало зрозуміло, що якось цю проблему необхідно вирішувати. Отже, почав курити цю тему і все ж таки знайшов рішення. Виявляється, є такі спеціальні теплоізолюючі плити із силікату кальцію, там є різні виробники, але суть полягає в тому, що, по-перше, дана плита не боїться вогню, фактично вони можуть працювати там від тисячі до навіть півтори тисячі градусів, в залежності від виробника. А по-друге, ці плити мають дуже гарні теплоізолюючі властивості і можуть досить сильно ізолювати від тепла ту поверхню, на яку вони будуть встановлені. Ну, власне, тому я все ж таки вирішив придбати ці плити, хоча вони й не дешеві, кріпив їх за допомогою рідких цвяхів, такий будівельний клей, а також за допомогою саморізів, які я намагався вкручувати саме в металевий профіль, який знаходився під гіпсокартоном, а віднаходив його положення за допомогою неодимового магніту. Товщина плит, які я купив, становила тридцять міліметрів. Отже, таким чином зробив ось такий вогнестійкий куточок, плити доклав до самої стелі, при цьому потім плити були прогрунтовані, тому що вони дуже вбирали в себе вологу. До речі, плита хоч і крихка, але досить тверда, і на неї спокійно можна наносити клей, шпатлівки, класти плитку і так далі. Взагалі, вся ця робота по встановленню пічки була досить сильно розтягнутою у часі. Спочатку я намагався робити це поміж основної роботи, а потім все ж таки вже довелось концентруватись конкретно на встановленні пічки. Крім того, вже починаючи з жовтня, після масованих обстрілів інфраструктури, з'явились перебої з електропостачанням. Це все не сприяло робочому процесі. Тут, до речі, дуже сильно став в нагоді мені пристрій безперебійного живлення, який я ще років п'ять тому купував в гараж для твердопаливного котла. А взагалі, то є досить таки велика тема, про яку, до речі, вже є просто повне YouTube відео, зважаючи на ту ситуацію, яка утворилась в нашій країні. Але, тим не менше, якщо вас цікавить моє бачення та ті рішення, які я застосував для автономізації будинку та майстерні, то напишіть в коментарях і, можливо, я зніму окреме відео на цю тему. Окей, зі стінами розібрались. Наступна на черзі була підлога, тому що на підлозі був ламінат, він знову ж таки не є вогнестійким, тому було прийнято рішення його випилити. Вийшло досить таки акуратно. Випилював я ламінат за допомогою реноватора, так, ось така цікава пилочка, за допомогою якої вдалося досить зручно це все зробити. Тут ще й оберти регулюються, і, до речі, воно споживає буквально триста ват, і була можливість користуватись нею від пристрою безперебійного живлення. Наступний етап – це плитка. Вибрав таку імітацію цегли, так, клінкерна плитка, так вона, виявляється, називається.
Зроблена із червоної глини, вона досить непогано дружить із високими температурами. Встановлюю її на ось такі недохрестики трикутні. До речі, перший раз такими працював. Робота насправді досить таки нудна, йшла в мене ну, доволі повільно, тому що я вже досить давно не займався такою роботою, але тим не менше вийшло ніби досить таки акуратно. Спеціально старався робити це все в розбіжку, аби зімітувати звичайну цегляну кладку. Доволі багато часу доводилось працювати без освітлення, використовуючи знову ж таки пристрій безперебійного живлення. Довелось відшукати всі забраковані колись клієнтам акумулятори, а також довелось обладнати невеличке робоче місце. Врешті-решт я закінчив стіни, при цьому торці також оздобив за допомогою тієї ж самої плитки. Наступний етап – плитка на підлогу. Намагався знайти якомога більш схожу на ламінат. В принципі, досить подібна, хоча трошки колір і відрізняється, але в цілому мене це влаштовує. Отже, в кінці кінців ось такий вийшов результат. Тут спеціально залишив такий широкий шов, який буде заповнений силіконовою замазкою, яка є гнучка, тому що ламінат може грати на підложці, а плитка у нас жорстко стоїть. Відповідно, аби це все не тріскалось, там буде такий шовчик. Далі розмітив стелю, знову ж таки за допомогою неодимового магніту віднайшов ті місця, де йде металевий профіль, і закріпив на стелі два листа гіпсокартону. Це, до речі, червоний, він спеціально для підвищених температур. Окрім ось цих самонарізів, які були вкручені в профіль, також був використаний цей термостійкий клей для плитки, який був промащений як між листами, так і між стелею. До речі, цей самий клей я використовував і в якості шовної замазки, тому що, по-перше, він є термостійкий, по-друге, через крупну фракцію він має досить малу усадку, ну і по-третє, в нього природний колір для цементної суміші. І ще одним плюсом було те, що кожен раз, коли залишалося трошечки клею, його не потрібно було викидати, а можна було замазувати в шви. Далі розмітив отвір під трубу. Як бачите, тут не просто отвір, а ось такий квадрат для спеціального перехідного коробу. Для того, аби це все вгадати, довелося приміряти пічку, тимчасово встановивши її на її законне місце. Ну і далі вирізав розмічений квадратний отвір в гіпсокартоні, і тут мене чекала ще одна проблема. Як бачите, ми попадаємо в балку перекриття. Ось таким чином це все виглядає зверху. Як бачите, балку необхідно прорізати, аби сів ось той короб. Ця проблема була вирішена за допомогою ще двох додаткових балок, які переклали навантаження з тієї балки, яку нам необхідно відпиляти, на сусідню балку та на цегляну стіну.
Закріпив це все за допомогою ось таких довжелезних саморізів із широкою шляпкою та головкою на Т сорок, сороковий торекс. Причому в кожному місці кріплення дав по два таких саморіза. Також використав ці саморізи для додаткового кріплення гіпсокартону на стелі, де за рахунок такої довжини закрутився вже в саме дерев'яне перекриття. Перед тим, як остаточно прорізати отвір, вирішив покласти плитку на стелі, так аби через цю дирку не тікало тепло з будинку, і врешті-решт все ж таки стеля була осилена під сорок п'ять білою клінкерною плиткою. Так само, як і на стінах, на стелі торець вирішив оздобити тією самою плиткою. Десь вийшло краще, десь трошки гірше. Насправді стеля також була не дуже то рівною. Розумію, що професійні плиточники, мабуть, побачать тут досить багато нюансів, але в цілому мене результат влаштовує. Далі нарешті осилив замазку шовчиків. До речі, найбільше ненавиджу цю роботу. Знову ж таки, шовчик між плиткою та ламінатом, як я вже і казав, був зроблений за допомогою силіконової замазки, тому що вона є гнучка. На підлозі це цементна замазка в колір, ну а на стінах, як я вже і казав, замазка власне самим термостійким клеєм. Те саме стосується і стелі. Ну що ж, в принципі, місце готове, можна остаточно прорізати отвір, встановлювати саму пічку та її димохід. Ну ось, як бачите, отвір є, навіть нього вже попередньо змонтований ось цей перехідний короб. Як бачите, він є виготовлений із нержавіючої сталі, це все ще блищить, але буде матуватись та фарбуватись чорною вогнестійкою фарбою. Ось таким чином це все виглядає зверху. Як бачите, висота самого короба становить приблизно двадцять сантиметрів, і при цьому відстань від труби до дерев'яного перекриття, яка досягається за допомогою власне самого цього короба, вона становить приблизно дванадцять сантиметрів. Крім того, не забуваємо, що через цей короб буде проходити вже утеплена труба, так званий сендвіч. Ну ось, як бачите, короб вже встановлений остаточно та пофарбований. При цьому я намагався встановити його якомога рівніше по плитці. Далі були заматовані за допомогою наждачки всі інші деталі димоходу, та також все було пофарбовано чорною матовою вогнестійкою фарбою. В принципі, на даному етапі димохід готовий для того, аби його зібрати, ну принаймні ту частину, яка буде знаходитись в приміщенні, після чого вже, власне, можна буде переходити на горище. Ну і ще важливий момент, весь димохід я збирав не по диму, а по конденсату. Ну ось, в приміщенні димохід вже зібраний, всі стики я промазував спеціальним термостійким герметиком, аби не було задимлень. Крім того, на самій пічці перед першою трубою була встановлена спеціальна антиконденсаційна вставка, яка дозволяє перейти із монтажу димоходу по диму на монтаж димоходу по конденсату.
Окей, ще спробую в двох словах пояснити, що таке по диму та по конденсату, бо, наприклад, я з цим стикнувся перший раз і були певні проблеми, не розуміли ми один одного з продавцями димоходів, я не розумів, що вони хочуть від мене, а вони не розуміли, що я хочу від них. Отже, два способи монтажу е, димоходу по диму та по конденсату. Почнемо з першого, по диму. Е, коли ми монтуємо димохід по диму, то в нас нижня труба буде вставляти всередину верхньої труби. І таким чином ми отримуємо таке з'єднання, в якому є неможливий вихід вихлопних газів назовні. Так? Тобто таким чином виключається задимлення. Але якщо ви уважно подивитесь, то побачите, що при такому способі в нас є можливий витік конденсату через стик труби. Конденсат, до речі, так чи інакше завжди буде утворюватись в будь-якому абсолютно димоході, тому що в процесі горіння, а горіння, по суті, це є екзотермічна реакція окислення органічного палення, яким являються дрова, і наслідком цієї реакції завжди буде С О два та H два О у вигляді пари, так, тобто вода у вигляді пари, і причому відсоткове відношення цієї води є досить високим, які, звичайно, буде конденсуватись на любій холодній поверхні, якою, наприклад, може опинитись стінка димоходу. Саме тому димоходи намагаються максимально утеплювати, робити їх двохстіночними, так, між ними пакують мінвату і так далі, аби внутрішня стінка димоходу якомога скоріше прогрівалась і на ній не утворювався конденсат, тому що від цього конденсату є досить таки багато проблем, він може витікати через стики, на ньому збирається сажа, відповідно димохід по внутрішній стінці починає обростати таким неприємним нальотом, цей нальот може ще й загорітись, крім того, він може зменшити пропускну здатність димоходу і, одним словом, від цього є багато проблем, тому з цим так чи інакше борються. А наступний спосіб монтажу димоходу – це є по конденсату. Як ви вже здогадались, все, що треба зробити, це поміняти труби місцями. Так? Тобто тепер в нас вже верхня труба буде вставлятись всередину нижньої труби, і таке з'єднання повністю виключає витікання конденсату назовні через стик труби. Але знову ж таки, при такому способі ви бачите, що дим може потрапляти із димохода назовні, і тому в приміщеннях, як є, такий спосіб, він не дуже то є хорошим, особливо при розтопці, поки ще не прогрілась труба, немає, немає нормальної тяги, і відповідно дим може попадати всередину, і, звичайно, що ці задимлення нікому не потрібні. Тому, якщо спосіб монтажу по конденсату буде застосовуватись саме в приміщенні, то тоді треба робити якесь додаткове ущільнення, як в моєму випадку за допомогою герметику. Насправді найкращим рішенням було би комбінований монтаж, так, коли в приміщенні використовується спосіб монтажу по диму, а назовні вже за е, приміщенням використовується спосіб монтажу по конденсату. При цьому зазвичай встановлюються тройники або дев'яносто градусів, або сорок п'ять, і при цьому нижній вихід цих тройників він може використовуватись для збору конденсату, для інспекції та, власне, для сервісу, для очищення димоходу. Це є досить таки непогане рішення. До речі, таке рішення я зробив у себе в гаражі. До речі, зверніть увагу, що вже за сорок сантиметрів до стелі починається утеплена труба, перехід реалізований за допомогою спеціального перехідного конусу. Це зроблено для того, аби якомога більше понизити температуру біля самої стелі. Отже, переміщуємось на горище. Як бачите, тут вже все зібрано. Ось ця утеплена труба, так званий сендвіч, так, двостінна труба. Короб був засипаний вермікулітом, це є такий спеціальний негорючий теплоізолюючий матеріал. Самий короб також був закріплений на монтажну піну, її ще треба підрізати. До речі, це спеціальна негорюча монтажна піна, ну принаймні на корпусі балона була вказана температура в чотириста п'ятдесят градусів. Окей, далі була змонтована наступна частина димоходу. Як бачите, довелось використати два коліна на сорок п'ять градусів. Довелось зробити це через те, що я з моїм щастям попав не тільки в балку перекриття, а ще й в стропилу, яка знаходиться на даху, і відповідно, аби не пиляти ще і її, я використав ось ці коліна і таким чином змістив димохід. Окей, можемо переміщуватись на дах. Трубу ущільнив за допомогою такого спеціального гумового переходу, який має алюмінієвий ободок по периметру. Все це ущільнювалось додатково за допомогою кровельного герметику та прикручувалось на ось такі саморізи із резиновою шайбою. Ну і також довелось трошки розібрати, аби зробити доступ для того, щоб це все нормально врізати та загерметизувати. Але, тим не менше, все було зібрано назад. Причому, зверніть увагу, в нас Masterflash заходить під металевий лист, таким чином затікати нічого не повинно. Ну і, власне, останній штрих, грибочок. Взагалі не дуже хотів би його ставити, але при прямому димоході без трійника він просто необхідний. Ну і, власне, тепер нарешті з'явилась можливість запалити камін. Досить непогано це все розгорілось, без диму, з гарною тягою, що в цілому не дивно, при прямому димоході фактично ті два коліна на сорок п'ять не рахуються. Ну і, власне, ось в кадр попало те маленьке чудо, заради якого це все робиться. Тому що якби я був один, я би цим всім точно не переймався, тим більше, що моє дитинство проходило в не набагато кращих умовах. Ну, звісно, що не було війни і не падали ракети, але тим не менше в дев'яностих в тому районі, де я живу, відключення електроенергії була абсолютно систематична, нормальна справа, причому ці відключення іноді тривали досить таки довго. А якщо говорити про газ, то взагалі, ну, наш будинок був газифікований досить пізно, вже десь ближче до двохтисячних. Тому що таке зима без світла та газу, мені добре відомо.
Отже, я вже трошки покористувався цією пічкою. В принципі, можу сказати, що гріє вона дуже кльово. Все ж таки вісім кіловат це дійсно немало. Прогрівається весь поверх, причому прогрівається дуже швидко. На диво, вона споживає досить таки небагато дров, тому що якщо кидати її повну, то тут сидіти неможливо, дійсно стає дуже жарко. В комплекті, до речі, йшла ось така рукавичка і така маленька кочерга, аби її чистити та поправляти дрова. Ось тут внизу у нас регулюється кількість повітря, яка подається в камеру. Іноді трошки може темніти скло, так, через ось цей наліт, але тим не менше воно досить нескладно миється і залежить від того, які дрова кидаються. Взагалі виробник рекомендує використовувати дрова, які не менше двох років сохли. Ну, звичайно, що зараз такі дрова вже не знайдеш. Досить зручно його чистити. Ось так тут збирається попіл. В принципі, якихось інакших нарікань немає. Це все непогано служить. Єдине, що ось тут в цьому місці трошки потік герметик. Я так розумію, що тут була занадто висока температура, вища, ніж та, на яку розрахований той герметик. Врешті, в принципі, все окей. Єдине, що гріється вона досить сильно. Якщо ви уважно подивитесь, то конкретно в цієї пічки є всього лише одна стінка чавунна, так, тобто ось десь такої товщини, ну не знаю, може вісім міліметрів, де як. І дуже сильно від нього нагрівається, наприклад, ось ця стіна. Не просто так я заморочувався з тим, з тими плитами теплоізолюючими, тому що, наприклад, плитка ось тут, якщо її добряче розкочегарити, може мати навіть сто п'ятдесят градусів. Я вже ходив з пірометром, міряв, відповідно, не просто так ми тим всім морочились. Але якихось інших нарікань немає. Потолок, до речі, гріється не сильно. Ну і, звичайно, що тут також гріється не сильно. Тому в цілому вийшла ось така пічка. В принципі, вже цієї зими ми точно не замерзнемо. Ну і думаю, на цьому можна завершувати. Всім бажаю здоров'я, миру, злагоди. Чекайте нові відео.